Добрий день! В цьому відео я розповім про переможні битви Русі над Ордою, про які не прийнято говорити, бо це буде розвалювати усю брехливу офіційну історію, яку створили московити за останні 250 років. Всі ми прекрасно знаємо, що в 1223 році руське військо трьох Мстиславів зазнало страшної поразки від татарської орди. Таким чином, нам хотіли продемонструвати безпомічність Південної Русі, так званої, і безапеляційну перевагу і силу Орди. Дійшло до того навіть, що брехливі історики роблять висновок, що дана поразка відкрила шлях татарам на Русь. Хоча ці самі історики не згадують про те, що татари прийшли на землю Русі тільки через 16 років. Тобто за той період часу могло багато чого змінитись, та й сама поразка під Калкою забутись. Але для таких істориків такий величезний відрізок часу не грає ніякої ролі. І тому вони в десяте повторюють, що ця битва відкрила шлях до завоювання Русі. Ще більш смішними заявами брехливої офіційної історії є рішення короля Данила не чинити опір Орді. Та навіть на повному серйозі стверджується, що після приходу Бурундая в 1258 році Данило віддав наказ зруйнувати усі фортеці. Історики думають, що усі навколо дурні. Цікаво, а чому тоді інші народи не руйнували своїх фортець, а стояли насмерть проти Орди, коли та приходила на їх землі? Взяти хоча б опис походу татар на Володимиро-Суздальські землі, де при облозі Козельська його захисники буквально йшли на самогубство, але щоб тільки зупинити Орду. В цій битві татари понесли відчутні втрати, тисячі ординців були вбиті. Нагадаю, що Козельськ був дерев'яною фортецею, в той час як Данило будував суперновітні і неприступні кам'яні твердині, що в рази збільшувало шанс на успіх проти ординського війська. Та й якщо порівняти фінансові можливості заболотних земель фіноугрів і держави Данила Романовича, то отримуємо колосальну різницю. Але історики хочуть нас запевнити, що руський король боявся татар як вогню.
Взагалі, якщо ми будемо уважно досліджувати історію Русі, а особливо відрізок протистояння Орди, то зрозуміємо, що значна частина фактів є сфальсифікованою московитами. Отож, визначні перемоги Русі над Ордою. Битва на Дніпрі, 1223. Мало хто знає, а в 1223 році зіткненню на Калці передувала битва на Дніпрі, яка відбулася на початку травня, приблизно за 2 тижні до подій фатальної зустрічі. Як пише Галицький літопис, тоді Русь привела до Дніпра величезні сили. Одні галичани приплили на тисячі човнах. Тому можна зробити припущення, що руське військо могло налічувати не менше, ніж 50 тисяч воїнів. Що цікаво, жодного князя з так званої Московії на поміч руському війську не прийшло. Видно, ще їхні діди не дозріли були до того, щоб воювати. Що вже нам говорить про те, що землі Волго-Обського межиріччя не були частиною Русі. Як пише далі літопис, руське військо зійшлося в битві з татарами на другому березі річки Дніпра. І стрільці руські були кращі за стрільців татарських і погнали князі Орду. 4 дні руські полки переслідували ординців по степу, так що тим аж прийшлося хана в землі закопати, щоб сховати його від русичів. Але це не врятувало його, хана знайшли і вбили. Що цікаво, ряд дослідників дійсно визнають, що тоді в битві на Дніпрі татарська орда зазнала відчутних втрат і була змушена відступити далі в степ. Є також припущення, що тоді міг загинути один з найкращих татарських полководців Джебе. Битва під Володимиром Волинським. Завдяки руському літопису ми також дізнаємося, що в період з 1254 по 1257 роки Данило воював з ординським баскаком Куремсою. В 1255 році військо ординського баскака Куремси пішло війною на землі Русі. Тоді йому назустріч вирушило руське військо. В результаті біля міста Володимира Волинського відбулася битва, де татари зазнали поразку. Битва під Луцьком. В 1257 році Куремса знов прийшов з великим військом і знову намагався грабувати руські землі. Проте біля Луцька він зазнав нищівної поразки і був змушений повернути назад. Після цього хан Куремса втратив свою владу і його місце зайняв Бурундай, який був союзником Данила і його синів.
Битва під Окунівкою. Якщо ми звернемося до Жемайтської хроніки, то дізнаємося, що в кінці 1275 року велике військо хана Заволзької орди Курдана вирушило в похід на Литву і Русь. В цьому поході його підтримували, як ви думаєте, хто? Звичайно, то були Володимиро-Суздальські князі, які по наказу хана пішли разом з ним в похід. Отож, велике ординське військо вирушило в дорогу, щоб пограбувати землі Литви і Русі. Проте йому назустріч вийшли литовсько-руські війська. Біля річки Окунівки, недалеко від сучасного Мозиря, що в Білорусі, союзне військо оточило сили ординців і повністю розгромило армію хана Курдана. Звичайно, офіційна історія ставить під сумнів даний факт, але в Галицькому літописі є інформація, яка підтверджує факт походу ординців на Литву в кінці 1275 року. Проте події, описані в літописі, досить суперечливі. В цей похід вирушив князь Лев разом з військами Менгу Тимура. Також на підмогу він покликав інших руських князів, які визнавали його владу як старшого. Не дивлячись на це, під кінець виявилось, що князь Лев з ордою взяв здобич в Новогрудку, а решту князів навіть не встигли прийняти участь в битві, через що були ображені на Лева і повернулись додому з пустими руками. Та й взагалі союзникам в цьому поході навіть і не вдалося взяти саме місто, тобто Новогрудок, а тільки пограбувати його передмістя. Беручи до уваги факт, що московити могли внести свої правки в Галицький літопис в 19-20 століттях, щоб приховати свою поразку і поразку своїх заволзьких володарів, то можна зробити висновок, що в 1275 році військо Орди і московитів дійсно могло зазнати поразки від русько-литовських військ біля Окунівки. Битва біля Кукамлика. В 1298 році йшла боротьба за владу в Золотій Орді між ханом Ногаєм і Токтою. Перше серйозне зіткнення відбулося на межі 1298-1299 років по низі річки Сіверський Донець. В цій битві Ногай зміг перемогти. Вирішальна же битва відбулася в 1299 році біля Кукамлика, сьогодні Кагамлик, Одеська область. Дуже цікаво, що в цій битві хана Токту підтримали руські князі, а саме князь Лев, який в той період часу вже не мав дружніх стосунків з Ногаєм. Факт присутності руського війська на стороні хана Токти підтверджує єгипетський історик Рукнедін Бейбарс, який пише, що в битві хана Ногая нагнав руський воїн і відрубав йому голову.
Не потрібно думати, що коли автор каже «руський», то означає «руський». Тоді тих руських в природі не існувало. Всі вони називались рязанцями або суздальцями, або пізніше московитами. Тому навряд чи єгипетський хроніст назвав би фіноугрів русичами. Як пише Володимир Білінський, що у нього є сумнів щодо точності описаної інформації про те, що саме звичайний руський воїн міг вбити Ногая, бо перед смертю хан попросив помилувати його. Якби це дійсно був звичайний дружинник, то він би не став вбивати Ногая. Вбити хана міг тільки князь, тобто хтось більш-менш рівний йому. З певною ймовірністю це міг бути син князя Лева Юрій. Про цю битву мало відомо в нашій історії, проте можна зробити припущення, що сили сторін були значними, щонайменше по 100 тисяч воїнів з кожної зі сторін. Ця битва поклала край пануванню Ногая, а його володіння відійшли хану Токті. Також, як бачимо, маємо літописне зображення битви між військами Ногая і армією Токти, де обидва війська дуже схожі. Як я вже говорив, що руське військо і татарське в ту епоху нічим не відрізнялось. Як ми можемо зрозуміти, проти хана Ногая, що зліва, йдуть саме руські воїни. Тому логічно зробити припущення, що в битві особиста гвардія Ногая зіткнулась з дружинниками одного з руських князів, і в результаті цей ординський хан був вбитий. Битва на Синіх Водах. В 1362 році відбулася битва на Синіх Водах. Ця річка знаходиться в Кіровоградщині і є одною з приток Південного Бугу. На цьому місці в той час в бою зійшлися литовсько-руські сили на чолі з князем Ольгердом проти ординських емірів Кутлугбея і Хаджибея. Результатом бою стала повна перемога Ольгерда і відступ татар з Поділля. Я перечислив 6 битв руського війська проти татар. Проте про ці битви дуже мало відомо і вони майже не висвітлюються в сучасній історичній науці. Більшою мірою така ситуація склалась через московитів в період 19-го, а особливо 20-го століття, коли вся історична наука проходила жорстку цензуру. Не можна було говорити про якісь перемоги Русі, якщо в цих перемогах так звані «русські», а точніше московити, не брали участь. Дуже цікавим є і той факт, що вигадані перемоги московського війська, такі як Льодове побоїще і Куликовська битва, виставляються на показ.
Так, славнозвісна перемога новгородського князя Олександра в 1242 році, яку ще називають Льодовим побоїщем, була насправді битвою татарського війська проти тевтонських рицарів. Тоді, звичайно, тевтонці були розбиті. Московицька історична наука же приписала цю перемогу собі. Також московити дуже хваляться битвою на Куликовому полі, яка відбулася в 1380 році. Проте на цьому місці не було знайдено жодних артефактів, які могли би підтвердити правдивість опису битви. Тут необхідно зазначити і той факт, що після цієї битви московське військо понесло колосальні втрати. Зі 40 тисяч вояків в живих залишилось тільки 4, що вже говорить про те, що певно битва, що відбулася, була для московитів невдалою і аж ніяк не переможною. Цю битву російська історична наука називає початком визволення московських земель з-під ординського іга. Але в результаті цієї події московська земля, як пише літопис, оскуділа, і вже через кілька років хан Тохтамиш прийшов з величезним військом і обложив Москву, а разом із тим змусив тих знов визнати свою зверхність і відновити сплату данини. Так що ще цілих 100 років землі московитів залишались під ординською залежністю. В той час, наголошую, землі справжньої Русі не знали ніякої залежності від татар. Дякую за увагу.